І в цьому ранковому випуску останні новини, яка ситуація на Сумщині, як глибоко просунулися російські війська, нічні обстріли, склад з російським паливом горить аж до неба, Угорщина знову стала в позу і намагається заблокувати вступ України до ЄС. Про це та про інше ми поговоримо в сьогоднішньому випуску, і ми розпочинаємо. Просування російських військ у прикордонні Сумщини зупинено. Лінія бойового зіткнення стабілізована. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський за результатами візиту до регіону. За його словами, наші військові на Курському та Північно-Слобожанському напрямку паралізували майже 50 тисяч особового складу ворога, зокрема елітні бригади, десантників та морських піхотинців. Також головком зазначив, наш успішний наступ на Курщині змусив окупантів відтягнути частину своїх військ для оборони, а це знизило наступальні можливості військ ворога на Сумському напрямку.
За підсумками травня-червня можна констатувати, що цьогорічна хвиля намагань літнього наступу ворога з території Росії захлиснеться так само, як торік спроба наступальних дій противника на Харківщині. У командуванні нашого угруповання на північно-слобожанському напрямку створено спеціальну групу з питань оборони Сумщини, міст і громад області. Першочергові завдання – це зміцнення укріплень, нарощування системи інженерних та фортифікаційних загороджень.
Протягом ночі Росія атакувала сьогодні Україну, лунала повітряна тривога по всій Україні, вибухи було чутно на Хмельниччині, повітряні сили кілька разів за ніч повідомляли про рух російських безпілотників та швидкісні цілі, зокрема в напрямку міста Староконстантинів. Четверо людей також постраждали внаслідок російських атак на Дніпропетровщині в Нікопольському районі. А тим часом поки українські дрони атакували склад із ракетним паливом та паливно-мастильними матеріалами у російському Брянську. Цю інформацію підтвердили наші джерела в українській розвідці. Українські безпілотники завдали успішного удару по 1061-му центру матеріально-технічного забезпечення російської армії. Через це напередодні ввечері місцеві жителі скаржилися на жджичання дронів та вибухи. Внаслідок удару на військовому об'єкті спалахнула пожежа. Усе це результат успішної роботи українських дронів «Бобер», «Баклан» і «Обрій».
Поки на Росії горять склади з паливом, їх були з 2022 року в полоні. Є офіцери, рядовий та сержантський склад, як і минулого разу. Наразі невідомо, скільки саме українців вдалося звільнити в рамках сьогоднішнього етапу. Як повідомив президент Володимир Зеленський, більшість армійців, які нарешті ступили на рідну землю, пробули в неволі більше 3 років. Значна частина з них потрапила в полон під час оборони Маріуполя. Найстаршому звільненому 62 роки, наймолодшому 24 роки. Захисник потрапив у полон у 21 рік під час оборони Маріуполя ще у квітні 22 року. В межах цього етапу обміну росіяни відпустили додому воїнів Збройних сил, прикордонної служби, Нацгвардії. Зокрема, обмінятися вдалося бійців Нацгвардії, що охороняли Чорнобильську атомну електростанцію. І представник головного управління розвідки Андрій Юсов зазначив, що в процесі обміну є багато проблем. Каже, що іншому випадку цей обмін не розтягувався б на такий довгий термін. Проте головне, що маємо результат, каже він, українці повертаються додому із Росії. І також Юсов зазначив, що черговий етап скоро відбудеться. Поки російська сторона створює багато проблем під час обміну полоненими та намагається розтягнути цей процес на довший термін, у Кремлі хочуть, щоб дата третього раунду переговорів з Україною була визначена після завершення самих обмінів полоненими. Про це заявив прес-секретар російського диктатора Дмитро Пєсков. За його словами, зараз Україна і Росія займаються виконанням тих гуманітарних домовленостей, які були досягнуті під час другого раунду переговорів у Стамбулі. І нагадаю, що 26 і 27 червня проходить саміт Європейської ради в Брюсселі, і Європейська рада різко засудила постійні обстріли Росією мирного населення України та її інфраструктури. За підсумками обміну думок з Володимиром Зеленським, вона схвалила нові кроки для України, зокрема виділення європейськими країнами понад 30 мільярдів євро протягом цього року, зокрема на посилення нашої ППО. Також Єврорада наголосила на важливості покарання винних у воєнних злочинах у цьому напрямку. Як зазначено в декларації, зроблено крок уперед, просувається створення спеціального трибуналу для розслідування злочину агресії проти України. Спільний документ Європейської ради підтримали усі країни Євросоюзу, окрім Угорщини.
Президент України закликав європейські країни ухвалити 18-й пакет санкцій проти Кремля, який, зокрема, має обмежити діяльність російського тіньового танкерного флоту. Зеленський наголосив, що максимальна вартість $30 за барель російської нафти замість 45, як планується у 18-му пакеті санкцій, заблокує її можливість фінансувати воєнну агресію.
The facts are clear.
Факти очевидні: щоб зменшився апетит Росії до війни, мають зменшитися її нафтові прибутки. Тож, будь ласка, підтримайте подальші кроки для зниження цінової стелі на російську нафту. Стеля в $45 може допомогти наблизити мир, але для справжнього тривалого миру, і ми поділилися цим учора з усіма партнерами з Європи та США, необхідно встановити ціну в $30 за барель, щоб заблокувати можливість Росії фінансувати свою агресію.
Per barrel is needed to block.
Як пише Reuters, через супротив Словаччини країни Євросоюзу напередодні не змогли ухвалити 18-й пакет санкцій проти Росії. Водночас лідери країн ЄС домовилися продовжити ще на 6 місяців попередній санкційний пакет проти Кремля. Президент Європейської ради Антоніу Кошта і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявили про рішучу підтримку України на шляху до членства у Європейський Союз. На цьому вони наголосили під час спільної прес-конференції за підсумками засідання Євроради у Брюсселі.
Despite incredibly difficult circumstances, the Ukrainian government is carrying out reforms and in impressive pace.
Незважаючи на неймовірно складні обставини, український уряд проводить реформи вражаючими темпами. Тож зараз настав час активізувати нашу роботу і просуватися на шляху до вступу до Євросоюзу.
So now is the time to intensify.
Under relentless fire.
Під безперервним огнем Україна ухвалює одну реформу за іншою. Саме тому Єврокомісія підтримує відкриття першого кластеру переговорів.
And this is why the Commission defends the opening of the first cluster of negotiation.
Україна виконала своє завдання. Тепер маємо діяти і ми. Адже процес вступу ґрунтується на заслугах, а Україна заслуговує рухатися уперед.
Ukraine has delivered. Now we must too. Because the
І чому Угорщина знову вставляє палки в колеса в Україні і чому не хоче, щоб Україна ввійшла в ЄС, далі я вам розкажу. Через вето з боку Угорщини саміт Євросоюзу офіційно не зміг дійти спільної думки щодо відносин та подальшого зближення з Україною.
The European Union Prime Minister went prove to every girl and boy watching today that in our Europe, even these unlikely journeys are indeed possible.
Натомість схвалив аналогічні кроки з Молдовою. Також підтримала початок переговорів з Україною та Молдовою про інтеграцію до блоку президентка Європарламенту Роберта Мецола під час виступу в Європейській Раді. Вона заявила, що Україна та Молдова вже виконали умови для початкового циклу переговорів.
The challenges coming our way will require strong leadership, whether that is pushing forward legislation that people need from us, negotiating.
Також тепер м'яч на боці Брюсселя, і в Європі потрібно підтримувати темп, заявила вона.
Також хочу підсумувати, варто зауважити, що Україна подала заявку на членство в Європейський Союз ще у лютому 2022 року, невдовзі після початку повномасштабної агресії з боку Росії. У червні того ж року Європейська Рада надала Україні статус країни-кандидата. В результаті на сьогоднішній день Угорщина заблокувала старт переговорів України про вступ до ЄС. Молдова ж отримала схвальну відповідь. Варто зазначити, що не останню роль в даному випадку відіграла Румунія у ситуації з Молдовою, і це ще раз підкреслює про те, як важливо мати гарних сусідів. А тим часом Росія навмисно та прицільно атакує цивільних українців за допомогою БПЛА. Саме безпілотники стали однією з головних причин загибелі та поранення мирних жителів, а в деякі місяці навіть випередила за цим показником більш потужну зброю, таку як ракети, артилерія чи авіаційні бомби. Такий висновок оприлюднили моніторингова місія ООН. У звіті підкреслили, що російські військові завдали ударів по цивільних, які не виявили жодних ознак участі в бойових діях. Серед зафіксованих місією жертв мирні жителі, які пересувалися на велосипедах, в особистому транспорті, евакуаційних автобусах, каретах швидкої допомоги під час гуманітарних місій, прогулянок або перебуваючи біля власних домівок. Також дронові атаки блокують надання гуманітарної допомоги, медики та держслужбовці не можуть безпечно пересуватися ураженими районами, а цивільне населення позбавляється доступу до базових послуг, медицини та харчування. Найбільше від цього страждають літні люди та особи з інвалідністю, які залишаються в небезпечних районах через обмежені можливості евакуації.
Місія ООН з моніторингу прав людини в Україні задокументувала та проаналізувала обставини атаки і дійшла висновку, що націлювання операторами дронів на практиці порушило основні принципи міжнародного гуманітарного права щодо розрізнення та обережності. Деякі інциденти можуть бути прирівняні до навмисного націлювання на цивільних осіб, що є воєнним злочином.
Майже 6 тисяч випадків застосування Росією касетних боєприпасів, заборонених Женевською конвенцією, зафіксували українські правоохоронці. Про це йдеться в заяві Міністерства закордонних справ України. У відомстві підкреслили, Росія регулярно та цілеспрямовано здійснює ракетно-бомбові удари проти українських військових та цивільних із застосуванням ракетних комплексів «Смерч», «Град», «Ураган» та «Точка У», а також авіаційних бомб. Зокрема, навесні 2022 року окупанти вдарили Тоді загинули, понад 30 дістали поранення. Краматорську. Якраз під час евакуації цивільних, тоді там загинуло понад півсотні людей, ще більше як 130 були травмовані. А 10 днів тому під час обстрілу Києва ворог застосував ракету Х-69, після детонації якої виявили 29 предметів, схожих на касетні боєприпаси. В МЗС закликали партнерів суттєво посилити тиск на агресора, зокрема запровадити нові руйнівні санкції проти російської економіки та промисловості. Ну і до приємного переходимо. Про російські негаразди далі поговоримо. Санкції, запроваджені раніше нашими західними партнерами, суттєво вдарили по танкерному флоту Російської Федерації. Зокрема, в червні активність 340 возили російську нафту в обхід обмежень обвалилися майже вдвічі. Про це повідомили в Офісі президента України, зазначивши, що така статистика – результат скоординованих санкцій ЄС, США та Великої Британії. Нині більшість із цих суден уже перебуває під обмеженнями. Відтак, здатність РФ фінансувати війну знижується, бо Росія дуже залежна від цього флоту та продажів енергоресурсів, тож необхідно продовжувати тиск, зауважили в Офісі президента. І вже впродовж року банківська система Росії може зазнати колапсу, пише видання Bloomberg. Дедалі більше клієнтів і корпоративних, і приватних не здатні виплачувати кредити через високі процентні ставки. Проблемні борги російських банків обчислюються трильйонами рублів. Чиновники кажуть, що перспективи економіки погіршуються. Торік банки отримали рекордний прибуток майже 4 трильйони рублів. Однак брак робочої сили, що виник через війну, призвів до різкого зростання зарплати і пришвидшення інфляції. Тому, щоб її стримати, Центробанк підняв ключові ставки, підприємствам стало складно обслуговувати кредити. Джерела видання кажуть, що бачать перші ознаки цієї кредитної кризи. Проблеми в банківській системі можуть поставити під сумнів здатність Путіна продовжувати війну. Особливо, якщо партнери України із Сполучених Штатів та Європи запровадять проти російського фінансового сектору жорсткіші санкції, і підсумовує саме от Bloomberg.
Тут і також варто ще раз згадати 18-й пакет санкцій, про який сьогодні і вчора говорив президент України Володимир Зеленський. Тим часом давайте перейдемо до Близького Сходу, до міжнародних подій. І ось президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп і прем'єр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху ймовірно узгодили план врегулювання ситуації на Близькому Сході. Такі припущення висуває ізраїльське видання «Ізраїль Хайом», воно називається. Одразу після ударів США по Ірану відбулася чотирьохстороння телефонна розмова між президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, держсекретарем США Марко Рубіо, прем'єр-міністром Ізраїлю Біньяміном Нетаньяху і міністром із стратегічних питань Ізраїлю Раном Дермером. І ось посадовці погодили подальший план дій із 5 основних пунктів. Зокрема, перше – це припинення війни в Газі. Згідно з планом, війна в секторі Газа має закінчитися протягом 2 тижнів. Умовою для її завершення є передача анклаву під управління 4 арабських країн, зокрема Єгипту та Еміратів. При цьому план передбачає, що залишки керівництва угруповання Хамас будуть депортовані в треті країни, а заручники будуть звільнені. Це перший пункт. Далі наступний – це можливість міграції для жителів сектори Газа. Лідери Ізраїлю та США вирішили, що кілька країн прийматимуть мігрантів. Вони приймуть жителів сектору Газа, які захочуть звідти виїхати. І також розширюються угоди Авраама. Я нагадаю, що ось ці угоди – це серія договорів про нормалізацію відносин між Ізраїлем та арабськими державами, підписані ще у 20-21 роках. І от як вони будуть розширені, ці угоди Авраама. Вони розширюються на Сирію, Саудівську Аравію, тобто арабські та мусульманські країни визнають Ізраїль і встановлять з ним офіційні відносини. Ну і ще варто зазначити, що угоди Авраама Ізраїль уже уклав з Об'єднаними Арабськими Еміратами, Бахрейном, Суданом і Марокко. Тобто вони фактично дозволили країнам встановити дипломатичні зв'язки. Ну і четвертий пункт – це врегулювання конфлікту з палестинцями. Ізраїль обіцяє висловити готовність до майбутнього врегулювання конфлікту з палестинцями в рамках концепції двох держав за умови проведення реформ у палестинській автономії. І також п'ятий пункт – це рішення США. США зі свого боку зобов'язується визнати певний суверенітет Ізраїлю над Іудеєю і Самарією. Це західний берег річки Йордан. Тобто це деякі палестинські території, які зараз вже США визнає їх як ізраїльськими. Я також хочу нагадати, що Ізраїль ухвалив рішення повністю знищити Хамас після того, як бойовики в 23-му році вторглися на ізраїльську територію, напали на мирних жителів і, незважаючи на спроби перемир'я між воюючими сторонами, станом на сьогодні бойові дії ще поки тривають. І також варто зазначити, що інформація, яку я зазначила вище, вона стосується лише врегулювання ситуації з сектором Газу та Палестинською автономною республікою на території Ізраїлю, вона не включала в себе жодних планів щодо Ірану. І також хочеться зазначити, що Сполучені Штати, вчора президент Трамп зазначив, що Сполучені Штати підписали торгівельні угоди з Китаєм. Міністр торговлі Сполучених Штатів Говард Лутнік розкрив зміст підписання між Вашингтоном та Пекіном торгівельної угоди, про яку напередодні згадав президент Дональд Трамп. Міністр торгівлі США Лутнік заявив, що угода була підписана 2 дні тому та формалізує домовленості між Пекіном та Вашингтоном, яких було досягнуто на переговорах у Женеві та Лондоні. Зокрема, каже, що документ передбачає, Китай поновлює постачання рідкоземельних металів до США, необхідних для виробництва вітрових турбін, реактивних двигунів та інших технологічних продуктів. Натомість Сполучені Штати готові скасувати запроваджені раніше обмеження на експорт до Китаю етану, програмного забезпечення для мікрочипів і компонентів для реактивних двигунів. Також міністр додав, що Трамп готовий остаточно затвердити низку торгівельних угод впродовж наступних тижнів. Тобто ще 2 тижні вони це питання будуть розглядати і допідписувати угоди. Це вся інформація станом на зараз. Я хочу подякувати, що ви були разом із нами. Я нагадаю, що ви дивилися YouTube канал Вікон СТБ та Фактів ICTV. Я бажаю вам вдалого дня і до зустрічі!